Але я розпочну із уражень глибинних. Отже, нагадую вам, є така локація в Володимирській області Російської Федерації, неподалік від Москви, поблизу населеного пункту Кіржач. Ось Кіржач. Це за шістдесят кілометрів від російської столиці. Кіржач, Москва, ну, сімдесят-вісімдесят кілометрів від російської столиці. Тут є склад, п'ятдесят перший арсенал ГРАУ, головного ракетно-артилерійського управління Російської Федерації, який якось, ну, так сталося, що він загорівся буквально на днях, і там пожежа палала. Досі не можна сказати, що вона вже повністю закінчилася, тому що ще станом на вчора її гасили як з вертольотів, так і за допомогою авіації, але вже принаймні стишився смог, який утворювався внаслідок пожежі, і з'явилися можливості супутникові знімки побачити більш якісного характеру. Так ось, друзі, дивимося уважненько на ці супутникові знімки, які демонструють нам що? Що приблизно ось той контур червоним кольором, що виділено, це те, що уражено, і те, що уражено, фактично є шістдесятьма відсотками складу. Близько шістдесят відсотків цього складу точно вигоріли повністю. Стан же складів поза цією червоною лінією, він невідомий, але, ймовірно, має якісь різні ступені все ж таки ушкодження. За попередньою оцінкою, знищено двадцять чотири склади боєприпасів на території арсеналу. Це дуже і дуже багато. Що мене надзвичайно тішить, тому що це буде мати прямий вплив на бойові спроможності та можливості Російської Федерації. Росіяни гатять зараз суттєво інтенсивніше, наприклад, на Покровському напрямку. Ураження таких складів подібного плану, як це, наприклад, було минулого року в тому ж таки Торопці, згадаємо відомий склад головного ракетно-артилерійського управління в Тверській області. Так от, ураження трьох складів значно менших за обсягами, десь втричі менших, а то й навіть, можливо, більше, більш ніж втричі менших за цей склад уражений, або просто пожежа, на якому відбулася у Володимирській області в Киржачі, в селі Барсово. Так от, ураження тих трьох складів у двадцять четвертому році призвело до половини, тобто рівно в половину падіння артилерійських можливостей Російської Федерації із сорока тисяч снарядів на добу до двадцяти трьох, які вони мають зараз. Ну, це не пряме, не прямий, скажімо так, взаємозв'язок, рівно половинного падіння внаслідок виключно уражених складів. Звісно, тут є і зменшення, в принципі, складових можливостей як Російської Федерації, так і ка ен де ер, але і ураження складів так само відіграє в цьому. Тобто я не думаю, що зараз там ще в половину зменшиться, знизиться внаслідок кіржацького ураження складу, але точно це вплине на можливість Російської Федерації, але не дуже швидко. Десь за три, тижні, місяць, не менше. Це стане, почне ставати відчутним на території, на, в діях противника, скажімо так. Отож, це ті новини, з яких я розпочинаю. І, до речі, закликаю вас підписатися на нас, поставити вподобайку, писати коментарі. Ну і принагідно підписуйтесь на мій телеграм-канал. В описі до цього відео ви знайдете на нього посилання, або ось так, як бачите на екрані, собачка, Пехньо, нижнє підкреслення, Ньюс, шукайте у стрічці пошуку цієї соцмережі. Погнали, друзі. І про формування кілзон, мертвих зон для окупантів я розпочну із Покровського напрямку, тому що вчора на словах, сьогодні на ділі показую вам, друзі, як наші бійці, наприклад, п'ятдесят дев'ятої штурмової бригади. Вчора я говорив про те, що вони створили таку зону вбивства росіян на дорозі між Надєждинкою та Новооленівкою, ну, навіть радше не Новооленівкою, а Новоєлизаветівкою. Це значно менша ділянка фронту, тут приблизно два кілометри, і на цих двох кілометрах, ну, там реально просто, просто місиво відбувається окупантів. А ось одне із відео, яке демонструє подібні ураження, показую вам, товариство. Це двадцять перше квітня, тобто на початку цього тижня, наступ техніки противника, ворожої броньованої техніки. До речі, саме тієї техніки, яка була акумульована, накопичена та пішла в атаку після так званого Великоднього перемир'я. І що ми спостерігаємо? Більшість техніки вибухає на мінах, дистанційно встановлених мінах. Це дуже серйозне мінування, яке зараз відбувається за допомогою наших бомберів важкого типу, але також уже і наземна роботизована техніка використовується для і виконує доволі такі важливі задачі по власне виконанню такого дистанційного мінування. І це надзвичайно важлива складова, тому що вчора я на ній робив такий особливий акцент, показуючи, наприклад, відео із Лиманського напрямку, як бійці шістдесятої бригади мінують і техніка вражається. Зараз показую у виконанні п'ятдесят дев'ятої штурмової бригади, це єдина штурмова бригада і, в принципі, бригада у складі сил безпілотних систем. Так ось, з двадцять двадцять першого нуль четвертого, тобто після так званого Великоднього перемир'я, з четвертої ранку по четверту вечора, живої сили відмінусувала п'ятдесят дев'ята бригада, як ви бачите, вісімдесят дев'ять чоловік, Б М П сім, Б Т Р два, танки один, ЛАД, це легка автомобільна техніка, десять штук. Це все зусилля однієї єдиної бригади на доволі невеликій, ну, відносно невеликій смузі фронту. Ось такі от результати. Саме тому я надзвичайно скептично ставлюся до будь-яких там теоретичних навіть можливостей того, про що говорять, що росіяни десь кудись якось можуть прорватися. Не віриться в те, що це можливо, тому що, маючи такий технологічний ресурс у вигляді дронів, наші війська в обороні, саме в обороні, здатні стримувати величезні, насправді, навали противника. Головне – координація, головне – наявність цих технічних засобів. Але, до речі, якраз таки Надєждинка або Надіївка – це якраз таки один із тих напрямків, куди росіяни дуже-дуже-дуже потужно тиснуть, тому що прагнуть вирватися до Дніпропетровської області. Я цілком не виключаю, що це станеться Але сенсу, по суті, що хвилюватися за інформнаслідки виходу на кордон Дніпропетровщини, ну, по-хорошому, немає. Тому що це не більше, ніж інформнаслідки. Дніпропетровщина вже зараз активно задіяна до оборони. Вона вже не просто задіяна до оборони, вона вже у війні. Відповідно, тут боятися цього інформаційного якоїсь інформаційної хвилі, інформаційного страху щодо того, що росіяни сюди прорвуться, ну, немає сенсу. А росіяни це роблять. Росіяни лізуть, лізуть, лізуть на напрямку тієї ж таки Новоєлизаветівки, в цій же смузі от відповідальності, яку я щойно показував, за вчорашній день вони до п'ятдесяти мотоциклів використали для того, щоб штурмувати поближче до нуля наші позиції. Але до позиції, в принципі, не зуміли доїхати, тому що ця новітня тактика накопичення байкерів в тилових районах і далі їхній швидке, швидкий прорив поближче до лінії бойового зіткнення, він закінчується величезними жертвами для російського війська, подекуди невиправданими, але росіяни їх застосовують за допомогою цього ударного клину байкерського, намагаючись вклинитися в оборону і прорвати її по якихось точках, де вони, ну, хочуть собі здобути певні преференції. Власне, кілзона. Кілзона не лише під Покровськом, кілзона, наприклад, та ж сама і в трикутнику населених пунктів Андріївка, Костянтинопіль, Розлив існує, трикутника не вийшло, буде лінія, давайте це назвемо лінією. Андріївка, Костянтинопіль, Розлив на те, що називається Новопавлівському напрямку. Тут та сама історія, тільки тут уже кілзона в межах населених пунктів. Дуже добре мінування, точно так само, як і мінування Богатиря на підступах до нього, росіянам не підступитися, не підібратися. І такі дії треба масштабувати на весь фронт, що, в принципі, зараз ми спостерігаємо. Район Часового Яру, я так розумію, що саме тут оперує нещодавно створений чотириста двадцять сьомий, якщо не помиляюся, полк безпілотних систем «Рарог», який раніше працював у складі двадцять четвертої механізованої бригади, а потім відділився і став окремим полком, що працює і є складовою частиною лінії дронів. Я підозрюю, що саме там вони і залишаються, продовжують працювати у районі Часового Яру і знищують точно так само логістику противника. Тобто мотоцикли, мотоблоки навіть, якісь баги, квадроцикли, скутери, гольфкари та інший зброд транспорту російських механізованих або сухопутних чи мотопіхотних частин. І це реально, це відео якраз таки від Рарога дозволяє помітити, зробити висновок щодо того, наскільки різноманітним є парк подібної техніки росіян, який вони збирають в одній ділянці фронту для того, щоб пробувати цими дешевими, а це насправді дешеві засоби у порівнянні, наприклад, з тими ж таки БТРами чи БМП, пробувати прорвати ці ділянки нашої оборони.